Зараз чекає дуже багато нових законопроєктів, які потрібно приймати, і дуже багато те, що стосується децентралізації, енергоефективності, це створення фонду, це впровадження закону про енергоефективність будівель, ну, це комерційний облік, це те, що, про те, що кажуть люди. Люди кажуть, ми хочемо знати, скільки ми споживаємо. Будь ласка, закон про комерційний облік. Ми хочемо знати, де є відповідальність споживача і надавача послуг. Будь ласка, закон про житлово-комунальні послуги, який в другому читанні очікує прийняття. Ми хочемо знати, наскільки наш будинок є дійсно економний. Закон про енергоефективність будівель. Ми хочемо отримати допомогу від держави на енергоефективні заходи. Ми впроваджуємо фонд енергоефективності. Ми запровадили урядом Яценюка в минулому році програму теплих кредитів. Вона показала, що є величезний сьогодні попит на цю програму, і 100 тисяч сімей скористалися цією програмою. Але ми бачимо про те, що повинна бути системна підтримка. Це повинні бути технічні рамки, технічні стандарти, як працює в ЄС, і державна підтримка на тих людей, які сьогодні не мають права на субсидії, тому що вони мають дохід, але з іншого боку держава також хоче їх захистити, давши можливість компенсувати ту частину капіталовкладень, які будуть спрямовані на енергоефективні заходи.